Безумовно, наша увага вже декілька тижнів як прикута саме до Авдіївки. І не випадково, адже ворог вже вкотре намагається штурмувати це місто, намагається оточити, як ми бачимо з вами, якраз досить активно виконує свої спроби просуватися на флангах. Заразом хотів би розповісти про думку досить фахової людини, яка сьогодні, власне, буде в нашому етері і повсякчас з'являється. Це Євген Дикий, його ви, я сподіваюся, дуже добре знаєте і довіряєте його фаховим думкам. Отже, просування російських загарбників саме на флангах навколо Авдіївки створило проблеми для української логістики, але про оточення міста поки що не йдеться. Про це пан Євген Дикий говорив в етері об'єднаного марафону, і він ще й зазначав, що Авдіївка – це єдина ділянка старої лінії фронту дві тисячі, з дві тисячі чотирнадцятого року і до дві тисячі двадцять другого, яка так і не просунулася за півтора роки повномасштабної війни. Не випадково, адже Авдіївська промзона – це потужна фортеця, велика фортеця, вона від початку будувалася, аби, власне, витримувати не просто атаки ворога, так, якимись невеличкими підрозділами, а будувалася таким чином, аби витримувати авіаудари ворога. Це приблизно як на Азовсталі, згадує Євген Дикий, але плюс із чотирнадцятого року ми повсякчас її укріплювали. Тобто це промзона посилена ще й військовою фортифікацією. Тобто лобові штурми ворога виглядають як в анекдоті про прикре самогубство, згадує пан Євген. Тому ось бачимо, що намагаються вороги все-таки оточити місто і ем, намагаються перерізати логістику нашу. Порівнюючи ситуацію з Бахмутом, власне, тоді у росіян, окрім регулярної армії, в штурмі міста було задіяно додатково п'ятдесят тисяч колишніх в'язнів в складі П В К «Вагнер». І до того ж сам Бахмут не мав і близько тих укріплень, що є в Авдіївці. Утім, сам Євген зауважує, що це такий собі Бахмут на мінімалках, але, знову ж таки, договорити про оточення міста, за його словами, на його думку, ще далеко. І, до речі, він каже, що, ну, справді ось ці намагання росіян якраз таки просунутися по флангах ускладнюють логістику, але в Авдіївці підготовлено великі запаси, тож гарнізон не так критично залежить від зовнішніх поставок. Далі цитую. Тобто навіть у випадку оточення там на пару місяців взагалі вистачає всього, від харчів до боєкомплекту. Але поки, ще раз наголошу, про оточення взагалі не йдеться. Власне, логістика ускладнена, але забезпечення є. Тим часом росіяни планують і готуються атакувати Авдіївський коксохімічний завод. Про це говорять в Інституті вивчення війни і зазначають наступне. Власне, про те, що Російські війська завдали комбінованих, нещодавно це відбулося першого листопада, ракетно-повітряних ударів по Авдіївському коксохімічному заводу. Українська протиповітряна оборона намагалася, звичайно, цьому завадити. І, власне, другого листопада російські війська продовжили наступ в районі Авдіївки, але підтверджених успіхів не мають. Точніше, про ці успіхи не йдеться поки що. Якщо ми говоримо взагалі, що буде, якщо російські війська все-таки, ну, гіпотетично спроможні будуть взяти Авдіївку, то для України втрата Авдіївки означатиме насамперед певною мірою іміджевий удар. Нехай ця територія і незначна в порівнянні з тим же Бахмутом, але Авдіївка всі ці роки мала саме символічне значення і несла безпосередньо загрозу росіянам у Донецьку і відтягувала на себе великі сили. Ось такі припущення і розмірковування надають журналісти бі бі сі Україна. Кажуть наступне, що Росія, Росія ж, по-перше, може заявити про символічну перемогу. По-друге, довести дієздатність військового керівництва, яке раніше зазнавало жорсткої критики з багатьох, власне, боків, як і внутрішньовійськових, так і в політичному аспекті. Можливо, в разі успіху Росії справді вдасться перехопити загальну ініціативу на фронтах, хоча великим мінусом для неї стане саме сточування в боях за Авдіївку її боєздатних частин, відновити які буде непросто. Ну, про сточування цих частин ми вже з вами теж неодноразово говорили, і навіть за тими підтвердженими супутниковими знімками, знімками, які роблять різні аналітики, що відстежують вже і фіксують саме знищену техніку, ну десь близько двохсот одиниць різної техніки, від тяжкої техніки до легкої техніки, знищено там. Це, ну, просто таки вражає. Знову ж таки наголошу, про оточення Авдіївки зараз поки що не йдеться, посилаючись на слова пана Дикого, але, власне, ось розбираємо ті варіанти і е, до вашої уваги додаю ту інформацію, яку, власне, публікують в різних виданнях. Е, знову ж таки, хотілося б поговорити і про те, власне, як виглядає сам Авдіївський укріпрайон. Я згадував, що, ну, власне, російські війська ще з дві тисячі чотирнадцятого року намагаються взяти Авдіївку. Сама Авдіївка, вона вклинюється в російські оборонні порядки і служить таким собі плацдармом. Тобто це не тільки фортифікаційна, скажімо, ланка величезна, хороша, місто, фортеця, але вона ще й служить плацдармом і відтягує, і відтягувала на себе повсякчас якраз таки сили окупантів. І безпосередньо, що важливо, якраз таки загрожує логістичним маршрутам в районі Донецька. Ну а як ми бачимо, від Авдіївки до Донецька е, залишається не так-то й багато І часу, ну, власне, часу багато залишається, даруйте, але ось щодо відстані. Знову ж таки, у будь-якого укріпрайону є свої вразливі місця. У випадку з Авдіївкою це саме розтягнуті і менш укріплені в порівнянні з фронтальним виступом фланги з півдня і з півночі. Не відкриваємо ніяких ми секретів. На жаль, ворог і так про це знає і розуміє, про що свідчать якраз таки його атаки. Ну що ж, хотів би ще трішки поговорити про ситуацію на інших відтинках фронту, про які теж ми неодноразово згадуємо. Ми вчора багато говорили саме про Бахмутський напрямок. Там важливим завданням зараз є саме взяття залізниці. Частково вона під контролем України, частково вона залишається все-таки під контролем російських загарбників, але будемо сподіватися, що успіхи будуть і там безумовно. Як ми бачимо, звичайно, що останнім часом немає таких надзвичайних просувань, і цьому є абсолютно закономірні, логічні пояснення. Ми про них теж неодноразово говорили і згадували, і сьогодні, вочевидь, ще раз згадаємо про колонку пана Залужного в виданні The Economist. Тепер трішки поговоримо саме про Херсонщину і Херсонську область. Багато сподівань, надій покладаємо на, власне, успіхи там. І не випадково, адже, знову ж, неодноразово ми з вами говорили, що успіхи на Херсонщині можливий створений дійсно ось такий повноцінно функціонуючий плацдарм, його розширення дозволило б все-таки проводити вже масштабніші операції і ті операції, які, вочевидь, могли плануватися до підриву Каховської ГЕС. Адже якщо б цього не відбулося і українським силам оборони вдалося все-таки повноцінно, масштабно переправитися на лівий берег Дніпра і розпочати там атаки, то не довелося б настільки довго і, на жаль, з величезними втратами ламати, викорчовувати росіян на тих лініях оборони, що є на півдні. Отже, Збройні сили України утримують позиції та продовжують наступальні дії на лівому березі Херсонської області. Вони атакували поблизу населених пунктів Пойми та Піщанівка. Я нагадаю, що Пойми та Піщанівка – це приблизно десь за тринадцять кілометрів на південний схід від Херсона та три кілометри від Дніпра. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Водночас український оглядач Костянтин Машовець розповів, що українські війська утримують позиції поблизу е, населеного пункту Кринки. Ми про нього теж з вами неодноразово говорили. Та Антонівського автомобільного мосту та залізничного мостів. Ось за його словами, за словами пана Машовця, окупаційні війська на Херсонському напрямку складаються з восьми бригад, сімнадцяти полків, восьми батальйонів і чотирьох загонів батальйонного рівня, включаючи БАРС і підрозділи «Шторм Зет». Ось такі різноманітні якраз такі підрозділи зараз перебувають там на Херсонщині.